Різдво Христове – велике християнське свято, день народження Ісуса Христа. Здавна, за традицією напередодні, 6 січня, за стіл збиралася вся родина на святвечір. Вірили, що навіть душі померлих приходять. Символічним числом для Різдва є 12, і не дарма, адже 12 апостолів було у Ісуса Христа, 12 місяців у році і 12 страв подають на різдвяний стіл. Найважливішою з них є кутя. Це страва ритуальна, готують її з пшениці, меду, меленого маку та родзинок. Втім, кутю можна урізноманітнити за власним смаком. А яких різдвяних традицій дотримуються чернігівці, ми запитували перед святим вечором.
А за якими рецептами, можливо, у вас якийсь особливий?
Да ні, звичайні рецепти, як і всіх.
Що ви туди кладете? Оце?
Ну це ж голодна куття. Туди багато не положиш. <laughs> Готуємо кутю, все готуємо і будемо зустрічати всією сім'єю.
Конечно, готовим.
За якими, можливо, рецептами у вас є особливий?
Ну, мать, знаю, перловка, потом изюм, орех. А дальше не помню. Еще какие-то крупы добавляют, точно не помню. Ждем колядников. Потом, ну, стол накрывается из 12 блюд.
Буду готувати.
А за яким рецептом, можливо, у вас якийсь особливий?
Та які там особливі, замачиш, де це саме в духовочку, де щоб пропарилось і все.
Та такого обичного нема, все, що від дідів, від бабусь перейшло таке. Ага.
А ще що робите на святвечір? Як ви святкуєте?
Ну, як святкуємо? Телевізор дивимось.
Можливо, в гості ходите?
Ні, на святвечір у гості не ходить, а то тоді будеш весь рік по гостях ходити. <laughs> Краще гості приходять.
У кожного свої традиції, головне, запевняють чернігівці, аби кутя була смачна і у свято поруч були рідні та друзі.